Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
На прямому зв'язку з нами зараз Дмитро Брижинський, це полковник запасу Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Дмитре, ви також начальник Чернігівської міської військової адміністрації. Скажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній ранок, чи змінилася оця от страшна картина, за якою вся Україна слідкувала весь попередній день?
Станом на 9 ранку пошуково-рятувальна операція, як ви зазначили, вже завершена. Нам відомо про 18 загинувших, 78 чоловік звернулось за медичною допомогою, 37 знаходяться на стаціонарному лікуванні, решта залишила медичні заклади, 12 людей в тяжкому стані. Ми знаємо про те, що 28 будинків пошкоджено, це 415 квартир. Комунальні служби міста своєчасно відреагували, зараз надають допомогу. Вчора було відновлено газопостачання, водопостачання і світла. Розгорнуті пункти для надання психологічної допомоги і збору інформації про надання допомоги мешканцям.
Постраждалі, пане Дмитре, в якому стані зараз і наскільки критичний їхній стан? Що можете сказати про це? І діти, зокрема, там є?
37 чоловік знаходяться в лікарнях, 12 чоловік в важкому стані. Решта середні і
Угу.
легкі.
Пане Дмитре, чи вистачає всього в місцевих лікарнях, зокрема от в Чернігові, для того, щоб впоратися з тою потребою, яка виникла через терористичну атаку?
Під час ліквідації медичний підрозділ діяли дуже впевнено, рішуче, можна сказати, відважно. І в наших лікарнях наразі вистачає всього необхідного. Зразу ж було розгорнуто пункт прийняття крові. Дуже багато мешканців міста звернулись до цього пункту для того, щоб надати свою кров постраждалим.
Чи можете ви вже оцінити наслідки руйнування і пошкодження будівель після влучання ракет?
Так, 28 будинків, я повторюсь, вже пошкоджені, з них один зруйнований повністю. 419 квартир мешканців міста також зруйновані десь частково, а де тільки вибиті вікна, шибки та двері.
Угу.
Дякуємо вам за цю інформацію.
Спасибі.
Дмитро Брижинський, полковник запасу Збройних сил України, начальник Чернігівської міської військової адміністрації, про подробиці вчорашньої терористичної абсолютно атаки Російської Федерації на мирне місто Чернігів.